Рівно три роки тому в Україні стартував чемпіонат Європи з футболу. Як саме це було, знову згадували у Києві.
В столиці відбулася церемонія нагородження переможців всеукраїнського фотоконкурсу «Мій Євро», присвяченого минулому чемпіонату Європи з футболу. Чотири з половиною тисячі представлених фотографій з різних міст країни знову нагадали про події, емоції та перемоги того часу.
Чемпионат Европы запомнился многим людям, наверное, многим миллионам. Удачно проведенный и на самом высоком уровне. Такие фотографии, которые запали в душу и запомнятся.
П'ятеро суперфіналістів отримали по два квитки на матч фінальної групи Євро дві тисячі шістнадцять у Франції.
Я бы с радостью поменял бы этот сертификат, поездку во Францию, на один билет на футбольный матч с участием «Динамо Киев» и «Шахтер». При условии, что этот матч будет проходить на Донбасс-арене в городе Донецке. Это гораздо важнее для меня, чем финальный матч чемпионата Европы во Франции.
Ініціатором та організатором всеукраїнського конкурсу виступив благодійний фонд Бориса Колеснікова, який вже не перший рік займається підтримкою талановитої молоді. У планах фонду і інші масштабні проекти.
Я хотел бы, чтобы мы учредили Каштановый кубок и восемь лучших вузов страны э, провели такую регату, более масштабную, чем британская, и определили победителей. Это будет тоже ежегодный кубок. Я думаю, это войдет в историю нашей страны, запомнится самим участникам.
двадцять п'ять фіналістів конкурсу отримали розумні годинники Apple Watch. А ще усім конкурсантам дісталися футбольні м'ячі з автографами легенд українського футболу на згадку про фотоконкурс «Мій Євро».